Hi guys! З вами Ваня. В цьому відео покажу дорогу в наборі м'язової маси вісімдесят кілограмів до літа. Сьогодні частина перша. Я зроблю заміри, покажу вагу тіла, покажу форму, розкажу о харчуванні та покажу програму тренувань. Тому раджу додивитися це відео до кінця, буде цікаво. Моя вага сімдесят сім кілограмів зранку на голодний шлунок. Форма на холодну, не на пампі. Ціль стоїть набрати три-чотири кілограми м'язової маси до літа. Буде дуже гарно, якщо буду важити вісімдесят-вісімдесят один кілограм стабільно зранку. Зараз покажу заміри біцепса, грудної клітки, плеч та ніг. І правий в мене біцепс тридцять п'ять і два сантиметри. І лівий в мене біцепс тридцять п'ять і шість сантиметрів. О. Грудна клітка з напрягом в мене сто два сантиметри. Так, плечі в мене з напрягом сто вісімнадцять сантиметрів. Права нога в мене п'ятдесят п'ять і два сантиметри. І ліва нога в мене п'ятдесят сім сантиметрів. На перший прийом харчування сніданок в мене по стандарту: яйця, два куска чорного хліба з авокадо і оливковим маслом. Та овочі, сьогодні в мене помідори, іноді буду їсти перець та огірки. І також вівсянка з бананом та яблуком. Простий, калорійний, якісний сніданок. Вуглеводи плюс білок та якісні жири. Також іноді я буду на сніданок їсти панкейки з бананом.
На другий прийом харчування в мене два куска чорного хліба з арахісовою пастою та молоко, пів літра молока. Якщо казати про цілі в тренуваннях, то, як ви знаєте, хочу збільшити м'язову масу, якомога якісніше хочу набрати м'язову масу і також збільшити свої показники. А в першу чергу в жимі штани лежачі. У мене стоїть нова ціль пожати дев'яносто кілограмів до кінця цього року. Зараз в мене максимум в жимі вісімдесят кілограмів на раз, я жму дуже тяжко вісімдесят кілограмів. Тому буде дуже круто, якщо дев'яносто пожму до літа. Тому зараз в мене стоїть акцент на жим, я його буду тренувати два рази на тиждень. І зараз покажу програму, по якій я буду прогресувати, тренуватися. В мене програма тренувань три рази на тиждень спліт. В перший день це вівторок, я треную вівторок грудь і біцепс, жим штанги лежа на силу, чотири підходи по чотири рази, потім жим гантелей на наклоні лаві під кутом тридцять градусів, шість десять разів три підходи до відмови м'язів. Потім бабочка один підхід в отказ. Четверта вправа в мене остання на біцепс, це підйом із зогнутого грифа на біцепс. Три підходи по шість-десять разів до, до відмови м'язів. Другий день в мене четвер, ноги та плечі, присід зі штангою три підходи по п'ять-вісім разів на максимум, болгарські присідання, два підходи по шість-десять разів до відмови м'язів. Далі в мене йде, далі в мене йдуть розгибання ног в тренажері на передній квадріцепс, один підхід на максимум, розгибання в тренажері на задній біцепс бідра, один підхід на максимум, підйоми носков на ікри з додатковою вагою, два підходи на максимум і на плечі також жим штанги стоя, два підходи шість-десять разів, мах гантелей на плечі, три підходи по десять-дванадцять разів на максимум. І також на прес, одна вправа скручування, два підходи на максимум. І третій день це субота. В суботу я треную спину та трицепс. Але перша вправа в мене жим штанги лежачи. З середньою вагою шістдесят-сімдесят відсотків від максимуму, три підходи по вісім разів. Потім переходжу тренувати спину, підтягування на спину, три підходи шість-десять разів на максимум, тяга верхнього блоку вузьким хватом, два підходи шість-десять разів на максимум, тяга гантелі к поясу на наклоні, три підходи шість-десять разів, віджимання на брусях з додатковою вагою, два підходи по шість-вісім разів і гіперекстензія з додатковою вагою, три підходи по дванадцять-п'ятнадцять разів, для того, щоб укріпляти м'язи поясниці. І це вся моя програма. Ось така в мене програма тренувань. Буду надіятися, що по ній буду прогресувати. Якщо буде якийсь застой і не буде прогресу, то я щось, можливо, зміню на інший план або більше відпочинку додам, побачимо. Такий в мене план тренувань: день тренуєшся, день відпочинку, день тренуєшся, день, день відпочинку, потім знову тренування і два дня відпочинку і так по колу. Такий гарний спліт на три рази на тиждень. Сьогодні треную грудь та біцепс. Перша вправа в мене жим штанги лежачи на силу, чотири підходи по чотири рази. Зараз розкажу, зараз розкажу схему, по якій я планую краще прогресувати в жимі.
Я трошки знизив робочу вагу в жимі штани лежачи, для того, щоб на кожному, для того, щоб на кожному тренуванні додавати вагу по два з половиною кілограми. В, в кінці минулого року, в грудні, я робив, в мене була робоча вага сімдесят кілограмів, чотири підходи по чотири рази. Сьогодні я зробив шістдесят два з половиною кілограми, чотири підходи по чотири рази. Для того, щоб потім додати п'ять кілограмів на наступному тренуванні, а потім додати по два з половиною. І так я наздожену свій сімдесят кілограмів результат, і потім пережену і зроблю сімдесят два з половиною чотири по чотири. І так з запасом трен-, тренуючи, я зможу краще прогресувати. Всім дякую за перегляд цього відео. Скоро буде друга частина масонабору.